Об'єдналися, щоб допомагати захисникам. Кілька сотень майстринь Дніпра. Волонтерки шиють, в'яжуть та виготовляють вироби за запитами військових. Займаються цим уже не перший рік. І що саме майструють та як, покажуть та розкажуть мої колеги.
Одного разу мене попросили сплести браслет, в якому буде чотири кольори. Довго я морочила собі голову, і оце такий браслет получився. Жовте, чорне, червоне. Який? Оце такий браслетик. Дуже його хлопці полюбляють.
Саме з таких браслетів усе й почалося, розповідає майстриня Любов Олексіївна. Плести обереги для військових жінка почала з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ці браслети я хлопцям, коли посилала, ну і розмовляла, кажу, хай цей браслет показує, що ви мужні, що ви сильні, сталеві, вас ніхто не зможе не зломити, не здолати, що ви ніколи-ніколи не поступитесь жодною крапелькою нашої землі.
Коли ж повномасштабне вторгнення змусило майстриню покинути рідний дім і перебратися до Дніпра, пані Любов зрозуміла, її вироби можуть бути кориснішими.
Я приїхала з Лисичанська у двадцять другому, у березні двадцять другого року. І з кінця березня я працюю, допомагаю в волонтерському центрі. Там ми робимо сітки, кавери, кікімори, нарізку. А вдома я плету такі килимочки, хлопці називають піддупники, у бронетранспортери, у танки, у бліндажі.
Тільки цьогоріч дніпровські бабусі змайстрували майже сімсот килимків для бліндажів. А ще для захисників вони в'яжуть шкарпетки, шиють спідню білизну, виготовляють ортопедичні подушки.
Треба, допустим, капельницю ставити, то хлопці кладуть руку, тобто удобно, не, не прогибається. Чи під, от, коли роблять перев'язки, там треба, щоб не, при, не прилегала, допустим, спина. То підкладується, от, для чого от це, щоб можна було придержати. Тобто підкладається так, як треба.
Збираються волонтерки кілька разів на тиждень у відділах міського центру соціального обслуговування. Працюють і вдома, шиють, в'яжуть з початку повномасштабного вторгнення.
Це почалось там, знаєте, десь дві, три, п'ять бабусь щось робили. Тоді ми розповіли іншим, і ми це все сподобалось так, з тих матеріалів, які в нас, ну, кожної бабусі там щось є вдома, і всім захотілося бути теж корисними, теж, теж якось так і хлопців зігріть, і підтримати, і свій, знаєте, так, настрій.
Ця добра справа поєднала зо чотириста бабусь. І ось уже впродовж майже чотирьох років вони щомісяця передають змайстроване військовим. А це понад дванадцять тисяч виробів. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.